І всім привіт, з вами Mr Game. Е, коротше, е, я не знаю, що відео почати. Давайте спочатку з погодки, як на, як на прогнозі. Вообще імба погодка. Вообще клас. Ой, секундочку. Клас. Ех, коротше, така в нас зимня обстановочка буде сьогодні. Е, мені кажеться, не в мене одного. Якщо у вас теж таке саме, е, пишіть в коменти обов'язково. Е, коротше, ви бачили, що вийшов новий фільм? Я вам закину невеличкий трейлер. Е, Цей сніг якийсь бешений. То коротше, в честь цього е, Майнкрафт і Макдональдс заколабились. Да. І в них появились фігурки з Майнкрафта. Так що ми сьогодні їдемо в Макдональдс і будемо робити на це розпаковку. Сідаємо в машину. Пацани, ми, коротше, на нашому іксайді, як завжди. Привіт. Все. Всім приветик. Так, та боже! Быстріше. Ай, холодно, ё-моё. Залазь, залазь. Ух. Боже. Що це за квітень такий, скажіть? Коротше, пацани, будемо потихоньку виїжджати. У-у-у. Блін, там чесно холодно. Чесно, напишіть, як вас, яка у вас температура і чи взагалі йде сніг. Бо в мене зранку було офігенно, це от зараз якась зима почалась. Ладно, виїжджаємо. Ау, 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 ау. Сонце! Так, пацани, в мене, коротше, із-за мороза, походу, заглючила петличка. І, коротше, ладно, я вас е, м, включу відео під маком. А, так то не петличка, е, то я просто до машини случайно підключився. Ой. Пацани, дивіться, Макдональдс, ура! Пацани, ми могли б, звісно, на Макдрайв під'їхати, але там трошки дохрен... дохреньова очередь. Ну, в принципі, маленька, но ладно, йдемо на обичний. Так, пацани, вот наш заказик. Все, стоїмо, ожидаємо. Так, пацани, коротше, все. Вот є. Тільки що боксик не золотий, я не знаю, може, в них закінчились. Коротше, їдемо.
Пацани, я тільки на монтажі замітив, що цей, що я случайно виключив петличку, так що я вам все ускорю.
Е, Короче, пацани, чуть-чуть будемо без петлички. Короче, вот такий чаляпусик получився. Такий чаляпусик получився. М. Ставте лайкосик і підпишіться. Кстати, я вас це за все відео не просив, так що от вам авансиком. Так, ой, секундочку. Е, що тут є? Це, короче, тут книжка. Тут є загадки, розмальовки, як там все строїти. Е, короче, ну, прикольна книжка. В принципі, е, якщо ви починаючий майнкрафтер, можете взяти. Не пожалієте. Е, Ну, в принципі, я тут. У мене телефон просто сів, то я щось чекнув, норм книжка. Е, Короче, тепер давайте будемо смакувати вкусняшками. Опа. Картоха фрі. Ось пусі, дивіться, яка маленька. Так. Чупазяврик. Давай. А я зараз буду хавать картошку. Тепер заточимо чізбургер. Короче, пацани, робимо виводи. У мене є отакий от кубик, є книжка про майн, картошка і вкусний чізбургер. На цьому всім дякую за перегляд. Ой, короче, е, якщо я зможу, то я ще піду в мак і постараюсь залутати фігурку. Так що ви обов'язково підписуйтесь на мою тележку, вона буде в описі, ссылочка буде на неї в описі. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був містер Гейм. Bye-bye.
Якщо вам понравилась рубрика, то я якраз запишу, як я знайшов ту фігурку. Так що ставте лай... п'ять лайків, і я знімаю ще одну частину.